Кожен момент життя унікальний і відрізняється від інших. В ньому можуть бути яскраві моменти радості, трагедії, кохання, а також випробування і складнощі. Це частина великого та непередбачуваного пазлу, що називається життя. Хоча ми часто класифікуємо події як добрі або погані, можливо, важливіше побачити їх як неодмінну частину нашого розвитку. Не здавайтесь в життєвих випробуваннях і не забувайте йти вперед. Те, що було в минулому, вже стало частиною вашого шляху. Насолоджуйтесь сьогоденням, залишаючи за собою тіні минулого без жалю. Життя коротке, тому вмійте сприймати та ловити ці миті, які зроблять ваше життя більш насиченим і значущим.